Добрий ранок! Ми вчора наварили з мамою супа. Будемо сьогодні снідати супом і горячими бутербродами. Що е, значить ми маємо на сьогоднішній день? В Україні двадцять дев'ять градусів, в Італії ще непогана погода, в Португалії. Ми в Хорватії, і тут дев'ятнадцять градусів і пасмурно. Сонця не передбачується. Пляжний сезон відміняємо і їдемо в сусіднє місто гулять. Зараз ми поки поїмо, зберемося, доїдемо. Ну, отак. Вийшли ми на пляж,
На якому ми мали покупатися.
Але що саме цікаве, що водичка не холодна. Я спробувала вже третій день, пробую рукою. Водичка нормальна, просто що зябко трошки на вулиці. Це якби ми жили десь отут, то можна було б вибіжати, плюхнути, так, щух-щух-щух-щух, щух-щух-щух-щух, і забіжати.
Отут в домику. Конец.
Поїдемо в Хорватію на бархатний сезон. Тут можна буде купатися.
Я не знаю, людина он ходить в платі, диви, гола.
Холодно. Ми всі в курточках. Вітер холодний. Яке купатися?
Бархатний сезон.
Бархатний сезон. Hello, подписчики. Ми, значить, приїхали на таксі до міста Трогір. Трогір. Щось таке, коротше. Е, тут є старого міста трошки. Таксіст уйобок нам попався, сказав, що ну, війна в Україні — це всього лиш політика. Каже, переїжджайте сюди, знайдіть собі тут мужа і рожайте дітей. Ладно, показую місто. Вересень, бархатний сезон, всі купаться. Тепло буде. Щас я ще вам покажу церкву. Як же без церкви? Блін, треба якось трошки уменшити це все. Отак от. Подивіться, як люди тут сушать трусики, носочки. Отак от прям натягнули і сушать. Що робить?
У старому місті, да?
Отак от у них вхід до їхнього дому. Пішли, тінь-тирінь, постирали, трусики розвішали. Собака біжить. Ми йдемо ось до фортеці ось такої. Тут така набережна. У нас немає дрона, щоб показати вам місто згори, але ж ви не на дроні літаєте, так що показую місто зі сторони пішоходів. Дивіться, які тут кораблі.
Ми вирішили за п'ять євро піти всередині подивитися на цю розвалину. Зараз ще вгору піднімемося. Розвалина така. Тут люди щось в- з лука стріляють, щось підемо подивимося, що це за двіж. Зараз будемо лізти на гору цієї розвалини по ось таким сходам. Ось. Я... Ого, там така дюрочка цікава. Оце контент, блін. Я щоб під ноги дивитися, я відео знімаю, блін. Подписчики, ну ви мене хочете вбити? Ще сюди ось. Знімаємо Настіну дупку. Як думаєте, там гарно? <laughs> Дуже дякуємо за демонстрацію вашої С. А покричи йому. А я не можу. А воно не засипає. Таня! Ви почула? Я в турецькому серіалі.